Одна страна вероломно напала на другую из-за этого получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. Понятно объясняю, нет? А если мы-то уже люди, хочется и фрукты какие-то. І купити, все. попри бравурні заяви Путіна про те, що економіка Росії зростає, а людей за межею бідності стає дедалі менше. Реальність підкидає ось таких персонажів. Бабуся скаржиться на те, що її пенсії не вистачає на те, щоб прожити навіть місяць у сучасній путінській Росії. А 100 сто рубля до кінця пенсії, Купила хліб, дам, очка, бутылку, все. А как вы считаете, кто несет ответственность за то, что у нас такое бедственное положение вот, у пенсионеров? Кто? Кто их знает? Все говорят, рыба гниет с головы. Рыба гниет с головы, а Россия гниет с Путина. Значит, должен знать наш президент. Все хвалится, прибавляет. А что толк прибавляет? По а магазинам все дороже, дороже. А этим это уже люди. Хочется и фрукты какие-то, и овощи купить, все. И детям помочь, внукам. День рождень є дать і все із пенсії. А Путін тим часом і допомагає своїм дітям, онукам, правнукам, і на столі у нього не хліб з молочком, і фруктів вистачає, і пенсія висока, і маєтків багато, і автопарк будь здоровий. Цікаво, чи не здається росіянам, що демократія, тобто народовладдя, мало працювати інакше. Як тільки Путін хвалиться, Добре живемо, добре живем, премєр міністр де да ще такі? Не знаю, подхалимы или чего или тоже вот заснимут. Ой, все хорошо, все хорошо живём, все хорошо. А тут российская влада и не бреша, бо вони дійсно гарно живуть. А звичайні люди нічого, потерплять. І мир хоче Росію звести со Світу, да? Ну, а это понятно, что это реакция на текущее. Другое что-то от меня хочешь? Нет, я я просто хочу понять, но это же не Дума запретила лекарство и Нет, хочу... это не Дума. Это одна страна вероломно напала на другую и за это получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. А теперь они сидят без лекарств. Я говорю, так как же так? А вот так? Понятно, объясняю, нет? И те, кто не поддерживает президента и своего и прочую и текущую ситуацию, они же тоже страдают? Тоже страдают, к сожалению. И те, кто уехали, страдают? К сожалению, да. Да. Так замечательно получилось, что вот из-за прихоти одного дяденьки сломалась жизнь у пары миллионов людей. Понимаешь? Честно говоря, разочаровался я в чем-то в нашем государстве, была фанаткой. Правительстві власті сейчас, чесно говоря, прийшов момент розчаровані. Росіяни поступово розчаровуються у своїй владі, і здавалося, а що ж пішло не так? Невже їх не переконують ті казки, що Путін активно намагається розповідати на своєму телебаченні? Невже вони не задоволені рівнем свого життя в Путінській Росії? Невже вони почали помічати, що Кремль бреше? Чому це случилось? Наверно, тому що розові очки, Увидела ту часть айсберга, которая была от меня немного скрыта. Эх, цей айсберг зустріне свикры Криголам? И я еще понимаю, что я нахожусь в Москве, в Подмосковье, 8-10 километров от Москвы що відбувається ще далі. Там мабуть, взагалі ужас. Ну тут вона як ніколи права, адже навіть у тій же Москві є такі райони, в які явно не заходила цивілізація дуже давно. Причому занепад не стався за останні декілька років. Він там був завжди. Так, подібні райони є в будь-яких містах світу, але всі країни це визнають та працюють над тим, аби дійсно щось змінити, а не вихваляються по телебаченню про прогрес та розвиток. Можна говорити високі слова. и строить красивые поликлиники в Москве, дороги, развязки. Совершенно не думать о том, как живут люди буквально в 8 километрах от МКАДа. Знаете, когда я попала в Мутищинскую больницу, я подумала, что мне очень хочется переползти МКАД, Зайти на московську землю ви за скоро виходить, що ліки від путінської брехні це лікарня в митищах. Треба б туди побільше росіян відвести. відчуття, ще у то своє цілі, тільки путь. Пошуки ворогів на Росії продовжуються. На цей раз під приціл уважних патріотів потрапив сам Путін. Друг терориста Гіркина Стрілкова заявляє, що їхній божевільний дід об'єднався з Байденом і хоче розвалити Росію. Просто вона була значена для чого то а когда она закончится, нікому не ясно. Мені сразу показалось, що Путін з Байденом говорили об окончательном развале Росії, щоб його уничтожить. Тишо, злузду з'їхав, чишу. А ви знаєте, в словах цього з патріота є логіка. Адже Росія занепадає якраз таки через дії Путіна. Схоже, КДБшник так ніколи не був близький до поразки. Победи они не хотят. нужен какой-то знищення друг друга, і окончательного розвал Росії. Що да? Путін работає заодно з товаришами? Євросоюзом там в Америці і так далі працює на ед я не знаю навіть, що думать. Чому та те, що Путін агент західної розвідки, який був призначений в Кремль, аби знищити його зсередини, звучить так само абсурдно, як і те, що Медведєв – рептилоїд. однак, так чи інакше, але розпаду Росії буде радий увесь цивілізований світ. І нарешті в'язниця народів розсиплеться, і люди зможуть вільно дихати. Ну, а що касается демократії, в Росії немає таких правил на самом деле. Вони меняются кожен день, в зависимости от своєї настрої. Как Україна сдастся, так і Европу, Ну, не треба було базы розміщати у себя на, на території. Умом Росію не понять. Тож український блогер Олександр Лось вирішив запитати у Росіян, коли закінчиться війна Росії проти України. Відповіді дійсно вражають. Войны да нету, так только одни называют войной. Непонятно почему. Через месяц, думаю. Потому что верю в Путина. Ну, война закончится, я думаю, не скоро. В этом году точно нет. Потому что обе стороны уперлись. То есть Россия уперлась с одной стороны, а с другой стороны Украина вместе с блоком НАТО. И вот так. Война закончится тогда, когда Запад перестанет поставлять оружие на Україну. Потому что у Украины нічого нет своего. Она полностью повністю от поставок вооружений з Запада. Схоже, що цьому росіянцю поки ще нічого не говорить. Слово сполучення бобри прилетіли. Але це нічого. Незабаром українські розробки завітають і до військових об'єктів у його місті. Когда победить одна із сторон, ну это всегда побеждает. Это, э -э -э -э. Любой, это любой исход любой войны. Ну, как Украина сдастся, так и закончится. Ну, других вариантов у них нету. Ну, потому что первое, даже с русскими Бог. С украинцами дьявол. Доброта всегда побеждает зло. Где вы прочли данную информацию, что с русскими Бог? Ну, це давно вже говорят, з нами, бо буде з за нами. Хм, Росія незаконно вторглася на територію іншої суверенної та незалежної країни, почала знищувати та захоплювати міста, вбивати людей, щодня тероризувати цивільних. А він точно розібрався, хто на стороні добра, а хто ні. Радимо цьому росіянцю, хоча б відкрити, наприклад, Атлас за 2010 рік, та подивитися, які території належать Україні. Ніхто не піде на відправку повноцінного воїнського контингента НАТО Точно на Україну. Сі час ніхто у вас теж якесь є відчуття. Дежавю, а це просто російські пропагандисти, в котре вирішили подумати про те, що ж для Росії є червоними лініями та справжньою небезпекою. За часом, Я думаю, що якщо вся ситуація затягнеться і буде йти ті нинішнім курсом, ми і можемо перейти і кему. І от те опасно, Потому що вот ета буде настоячий красний ліній. А так ось що таке червоні лінії Путіна. А до цього тоді були які? Напевно, жовті. Людина вже у віці. Ми розуміємо, що танки і самоліти це, в общем-то, лінія, якою ми розуміємо, що запад перейде. А от це та сама красна лінія, за якою можуть бути найбільш неблагоприятні наслідки. Уявляю діалог у цій студії через умовний проміжок часу. Ми розуміємо, що Хаймерси, Атакамси, танк, літаки, знищений Кримський міст, астероїд, що впав на Кремль, прибульці. Це взагалі-то лінії, в якій ми розуміли, що Захід перейде. Але от якщо Україні передадуть зірку смерті, ну Бы шансы будут неблагоприятные. последствия. Макрон в самом начале СВО, мы помним, постоянно звонил Владимиру Путину, мы видели эти мемы, когда он там, ну когда же он возьмет трубку и так далее. И ему сейчас нужно показать, что он изменился, что он не мягкий макрончик, да, а такой мощный, радикальный, сильный Макронище. И, соответственно, он сейчас должен выглядеть ястребом. Такой французский, простите, Медведев, да, условно говоря, он хочет лавры э, главы нашего соввеза себе э, забрать. Ну, яхцы. Забрать и лавры у Медведева. Ну, це якось не якостные полючки. Дімон же ж має якось закусувати. Хоч іноді так, хоч іноді не може заспокоїтися, і боброїдка Симонян. Пропагандистка почала філософствувати на тему великої війни Росії з усім цивілізованим світом. Ну ніхто не ждав, що до такої степені це буде війна вперше в нашій історії з усім западним світом. Якби вони напали, то логічно, що війни взагалі б не було. І вперше в нашій історії без союзників. Взагалі? У нас же був цей же западний світ. часть его, самая мощная его часть, были нашими союзниками во Вторую мировую и в Первую мировую. А сейчас мы одни против всех. У нас есть нейтральные доброжелатели, есть, конечно, Белоруссия, но у нас с ними союзное государство. А остальные, кто как бы не против нас, они именно не против нас, но это же не союзники наши, в операции или войне в прямому смысле слова. Ой, а що це? Ми шмарклі розпустили. Не вистачило лише сліз в кадрі і чорної хустинки. Ви що? Думали, що у Росії можуть бути друзі, союзники? Та не смішіть від вас, тільки якомога подалі хочуть відмежуватися, не мати з вами ніяких зв'язків, бо ви країна-агресор. Країна, країна А Хай же друзі Еритрея та Сирія. Точно. А это гарна команда выходит. И вот мы два года воюем со всей мощью западного мира. Быстро это кончиться не может, по определению. Собственно, исхода, как мне кажется, может быть два. Ми б сказали три виведення усіх військ Росії з нашої території, зникнення країни терористки з мапи світу і трибунал для всіх, хто підтримав путінський режим. Два роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Московів запитали, як та наскільки змінилося їх життя за цей час. Давайте дізнаємося. Ну, паску американська морська піхота не марширує по вулицях Москви, і Бандера. Е... Нас с вами на этих самых деревьях не вешают. Вот. Рано родиться и чоловічок кандибовером на голові. Ще не вечір, як -то кажуть. Все мы стали намного беднее. И я, я в том числе. Да, конечно, все подорожало, жизнь сама подорожала. С другой стороны, почали, какие-то отечественные начали развиваться. Бренды и так далее коя ця одяг доходить ходіти не знаю, в наше <головіка>, у нас, которо ми покупаємо з Китаю. Сам сказав, сам над надправду посміявся, але тут, якщо чесно, плакати треба. Ну і китайську заодно вчити. Раньше я мог купить себе Adidas и купить себе обувь, а сейчас не могу. Ну нічого страшного. Зато, э, е, мені кажется, что вот люди больше не ходят теперь в обуви. Все правильно, краще босим, ніж в Абібас та Луї Пітон ходити. Ціни ужасні, зарплати маленькі. Що можна сказати? Є країни, де ще хуже, але ми одна із самих бідних стран. Гадаю, що подякувати за це ви можете лише одній людині, яка ізольована від світу, від своєї країни, народу і тим паче від свого мозку. Мозку якого немає, і ця хвороба вона якось стрімко передається. Адже такі ж люди без сірої речовини продовжують іти голосувати за диктатора та царя Путіна і в бідності з ним, і в багатстві. Тільки тут варто прибрати слово багатство і залишити одну тільки бідність. Далі ви побачите прямі докази для гаги. І що цікаво, то ці докази не приховують. А навпаки, демонструють самі ж пропагандисти по російських зомбоящиках. Работає тактична авіація з примененням плануючих бомб. Тільки посмотрите, яку кучність демонструють наші военотиработки одразу чотирма фабами помісту дислокації противника. В жорстокості немає меж хизуватися тим, що вдається авіабомбами стирати з лиця землі українські міста, в яких перебувають ті самі цивільні, це так по-російськи. А потім приходити в розбомблене місто і очікувати, що вас будуть зустрічати з хлібом та сіллю. Це цинічно. Це все обличчя русського міра. Ну і от так виглядає зачистка лісопосадки. Не посадки. Міноборони Росії, а від лица. Сматриться. Вагоні, оцелявши головарі, забросають теж лічне веще: остатки, боєприпасів. западного образца Олі Скабєєвій одразу пропонуємо наперед обрати гільотину, щоб потім не витрачати на цей час. І сподіваємося, що цей вояка, який знімав зачистку українських позицій, давно на Росії, але вже в доволі звичному для росіян форматі. Груз 200. ми в 24-те число вошли населенням, а вийшли туди нації. І продовжаємо виходити до донації. Містер Гойда Російської Федерації в ударі. Охлобистін знайшов нові плюси в тому, що Кремль почав загарбницьку війну проти нашої країни. Неадекватному персонажу подобається те, що в школах зараз активно промивають мізки дітям. Мені дуже нравится, поки ще неловко це делається, але проводимо як уроки у руки. Мені, подобається, що туди ходять ребята. Как участники СВО они сейчас приводят в порядок голову. Дітям, которые будуть через 4-5 лет достигнут возраста голосування, знайомтесь, це Нікіта Сім'янов, герой так званої СВО. Він вбив свого тестя, закупав його під своїм будинком, після чого спокійно жив у оселі, в фундамент якої було поховано людину, і навіть брав участь у пошуках вбитого тестя, висловлюючи співчуття родині загиблого. Потім Нікітка присів на 9 років, але о диво Путін почав так звано СВО. Тож він вирішив мобілізуватися на фронт, а коли звідти. повернулся его почела воды и до детей у школы скажите гарным рычам може никита навчити детей правда это будет совсем другая нация Ще пак даже мы не будем такими как они у них уже это будет в крови с этим сделать ничего нельзя более того вам скажу вот возьмем релакантов или возьмем наших псевдо деятелей культуры которые сварили. их внуки будут гордиться тем То, значить, і соотечественники, їх, соотеч... їх дідуф і бабок участвую в СО і опять привели в порядок. мир. Ну, не думаємо, що сучасне покоління громадян Німеччини пишаються тим, що у них колись був на чолі країни Гітлер. Проте охлобистино все одно там гойда головного мозку вже достатньо давно сидить. Ви допомоги не нуждать Мені неприємно на твій нос, на твій рот, на твої очі дивитися. Мені неприємно. Ситуація в країні денацифікаторів. Хлопець з Азербайджану просто вирішив допомогти бабці на вулиці, а вона його послала під три чорти тільки через його національність. Типова російська гостинність Ти з країни? – я Азербайджану. і країни? Укій, вот это правильно. Правильно, щоб я уехал в свою страну. Ну, правильно в свою страну. І я так подумав, що це правильно. Если ничем не надо, я тогда пойду. А куди ж ти підеш? Коли Росію треба рятувати від нацистів? Треба починати спецоперацію. Збирай усіх, кого зможеш, та вперед на Кремль. Путіну просто треба показати це відео, бо він же ж вважає Не ми почали цю війну на Донбассе. Ну як уже не раз говорив, ми сделаем все, щоб її закончить. искоренить нацизм. В нашем обществе преобладают такие ценности, как милосердие, взаимная поддержка, солидарность. И сегодня, когда наша родина отстаивает, ох, не знаю, что там отстаивает ваша родина. Але нацизму потребно искоренять у вас на России. Самый большой националист у России это я. Правильно. Каких героев СВО вы знаете? Я там был. Я там був, а ще... так звана СВО вже триває третій рік, і Кремль всіляко намагається посилити свою мілітарну риторику. Зараз проводяться так звані уроки о главному у школах, куди запрошують В Тих же школах вже є парти з іменами героїв. Путін сам каже, що солдати це нова еліта їхньої країни. Але чи знають власне самі громадяни РФ і, бодай одного псевдогероя сучасної Росії? Український блогер Олександр Лось дізнався деталі. А, а что, должны быть герои? Путин, я считаю за правильно спланированную операцию. Никого. Ну, не знаю. Все они мне не нужны. Зачем? Я их должен знать, почему я их должен знать. Чого Отакої. А як же ж все те побідобесії, яке показує російське телебачення? Невже звичайним цивільним росіянам ніколи і не були потрібні ці освободітелі? Яка несподіванка? Я многі знаю. Хоча б пару фамілій. Зачем вам це нужна? По фамильно, що ли? По таблично, може бути, на кладбище у твої. Видел, а я не запам'ятав фамілії. В чем проблема? Гії Моторола. Потому що вони погибли за свою родину. М -м, вважати схиблених терористів за героїв? Це так по-російськи. Герої СВО. А за чим це біртануся? Яких, Яких героїв СВО ви знаєте? вас може Яких героїв СВО ви знаєте? О, а Ну да, чому би А Кого тут знаєш? Ну живі носки вапі не смієтесь, не смішно, не поняли, да? Це Росія. Але це достатньо показово. Якщо для росіян герої їхньої так званої СВО Жириновській, то Путіну явно вдається гарно забивати баки своєму народові. Без Хто там что-то помолчать! Смотрите итог политики, которую проводят США и Брюссель. Себя просто взяли и выпороли, развалили Европу, її экономику. Спікер Держдума Рефо Володина, бо як його ще називають слава Голубе далі, через його любов до синього еліксиру видав. Нову порцію маячні. тепер на думку російського посадовця штати розвалили Європу, а разом з нею і усі інші країни цивілізованого світу розвалили Європу, її економіку, об'їв Санкції Росії, тому що вся Європа жила за счет дешевих енергоресурсів Російської Федерації. Ми фактично субсидували їх економіку. Ну, все правильно. Сначала Россия створила все эти страны Европы, створила саму Европу, а потом субсидувала их экономику. Все в кращих традициях путинского бреда. Бельгия, вы, наверное, знаете об этом, в значительной степени появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России. А в нож у все это верить? Ну, Соединенные Штаты посчитали, что их гегемония недостаточно. И стали посягать и на безопасность, и на наш суверенитет Разом затміли желання властувати. В ітогі страдають люди. Разум затміл бажання властвувати. В ітоні страдають люди. А він впевнений, що говорить це саме про Америку, а не про їхнього хворого царя. Сьогодні наша страна делает все для того, щоб на постсоветском пространстві був мир. Війна це мир. Свобода, це рабство, а незнання – це сила. Орвал написав про це ще у 1948 році. Але це прекрасно характеризує сучасний режим Путіна. У російського депутата запитали, а що ж він думає про те, що влада Швейцарії блокує видачу віз російській делегації? Як виявилося, посадовцю ніби абсолютно байдуже на те, що від них відвернувся цивілізований світ. немає нічого ні віз, ні гарантії, mm -hmm. ні Тому mm -hmm. ми чекаємо, вони повинні... Должны... Uh, передать в міністерство настанних діл. Mm -hmm. Если будет, поедем, будем работать. Не будет, не поїдем. А гарно вони придумали. Будуть візи, буде работа. Не буде віз, роботи й не буде. У нас позиція проста. Ми простые ребята з деревни. Чона пускає помните пас нас. Не затравиш, ми самі кого угодно затравим. Десь явно на тому світі зараз сміється Навальний. А, взагалі, цим простим ребятам з деревні явно візи більше ніхто видавати не збирається. Замість них вони отримають міжнародний ордер на відвідини Нідерландів. Ну як перший їхній вже отримав, так і ці підуть за ним слідом. Наш працівник народ, вони не розуміють, з ким вони мають діло з Росією. Викладача коледжу змусили звільнитися. У всьому винен. Кактус квітковий любитель хвалився кактусами у робочому чаті. Після привітання з 8 березня на нього написали донос і плантатора видалили з чату, а потім запропонували написати заяву на звільнення. Цвіточки, кактус, как бачите, у меня рост. Вот тобто я професіонально вирощую, Ну, как професіонально? но багато у мене тут всяких кактусів. Вот, я їх тут вирощую, Давно займаюся. И оказывается, знаете что? Почему меня исключили из чата? За то, что я девушка в чат на 9 марта, сказав, что ну там у меня какие-то 9 марта кактус зацвели, я говорю: вот смотрите, у меня 9 марта кактус зацвели. Блин, чуть-чуть не успели на 8. Вот. Так в чем уж проблема? Запытаете вы, что тут такого? А выявляется, что кактус то был провокационным та непристойным. Во, представляете? Шелковистый кактус немножко с колючками в керамическом горшке, красивом, за 2000 рублей, между прочим. Дорогой кактус, дорогой горшок. И мне сказали, простите меня, что это не приличный кактус. А вы как хотели? Тобі схоже на кактус? Ні, схоже на кактус. Ну, це кактус. але ось такої форми волохаті рослини надто розбурхують скрепну свідомість росіян. Як вишенька на торті студентам заборонили робити мєм з кактусом, щоб не хотілося більше хизуватися неісконно мордорськими рослинами. Чому у Путіна немає опозиції? Ну тому, що всіх прикормили і не дають слова сказати. Вийти на вулицю не можна. Смілива пенсіонерка сказала правду про те, як живеться зараз під режимом Путіна. Демок. Втратять лише на папері погроза, якщо ти висловлюєш свою думку, яка йде всупереч позиції партії, злидні та неможливість планування майбутнього. Справжня мрія для кожної людини. Ви посмотрите, що в Германії твориться. Вийшли трактористи, э, все перекрили, ніхто їх не арестовує, нічого. Ви пам'ятаєте, років п'ять назад, у нас трактористи пішли з Краснодарського краю, теж хотіли до Москви дійти, знак протесту. І що? У нас в області це писали, это не скрывают, У нас в області їх остановили всего, арестовали, а синих домой відправили. І ніхто не поддержал. А в Германии вот этих сільхозробітників сельхозпроизводителей підтримують сейчас. У нас же нічого, понимаете, У нас всі бояться сидят. Досить показово, що ця росіянка наводить приклад протестів саме у Німеччині, враховуючи те, що на телевізорі в Росії досі кажуть про те, що цю країну не до кінця денацифікували. Натомість Росія, країна, яка ніби звільняє міста від утискання російськомовних людей та якихось нацистів, сама практикує ці ж речі у себе в країні. Я бабушка мені тіря нічого мені восьми десяток років. Ну арестують мене і що? З мене взяти, у мене пенсії 12 тисяч. Попробуйте прожити на 12 тисяч. Хорошо, муж металург в прошлом, заслужений почетний металург, около 30 тисяч. А я бы одна разве смогла прожить на такую пенсию нищенскую. Это вообще мне на лекарство идет тысяч семь в месяц, а на что жить, а квартира это безобразие. одно. а у Путина в реальності пенсії та зарплаты зростають, людей за межею бідності менше, і взагалі в Росії жити стає краще. З 1 июня этого года на 10% увеличить размер пенсий не працювих. пенсионеров. Напомню, с 1 января текущего года страховые пенсии неработающих пенсионеров уже были проиндексированы на 8,6%. Ну, вот смотрите, наш Владимир Владимирович у власти сколько лет уже? Лет 20? И что, лучше жить стало? Вот мы, например, пенсионеры, не ощущаем. Значит, нужно менять власть. Нужно менять президента, нужно менять министра. А вы посмотрите, город какой, все в развале. Ви посмотрите, собак, сколько на улице. То есть он одно говорить, потом ділиться друга. Ну може сказати: ну вот така жить, такі обстоятельства. Ну нечего тогда да висовуватися й тогда. Але диктатор цього ніколи не почує і не побачить. Він живе у своїй реальності і в його світі про звичайних людей думати не потрібно.